До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, щоб не відвертався Ти мовчки від мене.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог багатий милосердям, великої своєї любови, якою возлюбив нас, мертвих нашими гріхами, оживив нас разом із Христом, благодаттю ви спасені, і разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у віках грядущих Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодати у своїй доброті до нас у Христі Ісусі, бо ви спасені благодаттю через віру, і це не від нас, воно дар Божий, не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися, бо ми Його сотворіння, сотворені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми чинили.